Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський велосипедний магазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную велосипедні кросівки від американської торгової марки Ride Concepts. Дана модель чоловіча. Модель називається е, Livewire Men's Coral. Е, Coral мається на увазі колір. Як ви бачите, симпотні чоловічі кросівки для того, щоб можна було на велосипеді їздити. Ці кросівки мають плоску, велику площину робочої поверхні. Ця поверхня має U-grip резину, тобто це м'яка структура подошви, яка міцно буде тримати велосипедиста на велосипеді з урахуванням, що велосипед не має контактних педалів. Це взуття для того, щоб було стрибати на велосипеді зручно, їздити по горах в умовах, коли у вас на велосипеді стандартні педалі топталки. Насправді в таких кросівках комфортно рухатись містом. Особливість цих кросовок, то що якщо буде дощ, якщо буде е, слизько, е, сніг якийсь е, взимку, то поверхня оцієї подошви, вона мінімально буде скользити через те, що оці пупиришки, вони не накопичують бруд, сніг, е, бряку всяку. Е, якщо буде волога, то е, скрізь оці пупиришки буде проходити волога, а сама поверхня максимально прилягає до е, землі. Е, кросівки Ride Concepts е, виробляє американська компанія з дві тисячі вісімнадцятого року, і вона опозиціонує себе як е, вдала компанія, яка виробляє недорогі велосипедні кросівки. Ну, взагалі-то, як я й казав, в таких кросівках підліткам чи м, дорослим буде зручно на роботу ходити чи в школу. Насправді вони комфортні. Е, кросівки різного розміру. В особливості цих кросівок стоїть відзначити, що модель Livewire – це стандартна модель бюджетна, яка якісна і надійна. Якість кросівок моделі Livewire Men's в чому? Стелька має двохрівневу міцність, тобто оці дві частини, вони за плотністю різного свойства, тому що в цих містах, де більше п'ятка та носок торкається, навантаження на ногу вище. Для того, щоб зняти навантаження, оці частини роблять різного плану за жорсткостю, міцністю. Також є супінатор, який буде допомагати е, запобігати е, ногі, щоб вона е, не була плоскостопою. Довжина е, стілек різна, звичайно, за розміром кросівок. Особливість в тому, що внутрі кросівки прошиті, не проклеєні, а прошиті. По периметру йде теж ось тут всі кросовка, кросовок ось так от, от е, прошит капроновою ніттю. І передня частина прорезинена, тобто коли сніг, дощ, то тут ніколи не буде промокати. Це достатньо міцна частина кросівок на носу і прорезинена. Тканина не боїться бруду. Сам носок має резинові ось тут вставочки. Тобто, якщо буде ось сюди попадати бруд чи сніг, то резинка не буде давати можливість всередину попадати якимось речам. На шнурочках. Шнурочки дуже зручно шнуруються і міцно тримаються. І особливість кросівок моделі Livewire Men's Coral. Coral — це мається на увазі колір. П'яточка, п'яточка жорстка. Всі кросівки, які якісні, вони повинні тримати ахіл. Ахіл – це ось ця частина ноги, де пошкодження дуже легко отримати, якщо ваші кросівки не будуть мати жорстку п'ятку. Ця п'ятка жорстка. Знутрі м'ягусінький поролон. Тобто це надійні, якісні кросівки для катання на велосипеді, для чоловіків. Але враховуючи вагу цих кросівок, мається на увазі, вони не такі ж і ж важкі. Вага кросівка чотириста грам. То е, в таких кросівках я би з задоволенням ходив до школи. Насправді вони гнучкі, е, м'які і е, за своїми властивостями е, будуть комфортні в повсякденному житті. Але носочок захищен від е, бруду, від вологи, і це комфортно. Е, сподобались кросівки від торгової марки Ride Concept. Модель називається Livewire Men's Color Coral, то приходьте, купуйте в нашому магазині VeloViva на Харківському шосе. Бажаєте замовити? Переходьте по ссылці нашого YouTube каналу VeloViva на сайт veloviva крапка com і там замовляйте. Постійним покупцям завжди знижки. До зустрічі!